Привіт! З вами Юлія Мінчева. Ви дивитесь телеканал Дом, і це програма "Хрін та редька". В ній ми досліджуємо локальні українські продукти. Готуємо страви, які готували наші бабусі, а також ті, які ви можете знайти в наймодніших ресторанах. Маленькі, колючі, хрумкі огірочки – це неймовірна смакота і дуже класний український спеціалітет. Але закладаємось, ви не знаєте, кому ми завдячуємо нашими суперкласними ніжинськими огірками. На Гетьманщині десь 300 років тому жили греки. Їм тоді дали право на самоврядування і всіляко заохочували розбудовувати місто саме там. І саме вони привезли з собою секрет засолювання огірків, зберігання, і відтоді ніжинські огірки почали вивозити за межі Ніжина. Слава шириться і досі, і це суперкласний спеціалітет, якщо вам треба вразити закордонних гостей. Але нам цікаво, що українці роблять з огірками на власних кухнях. Давайте запитаємо.
Ой, огірки. Огірки, незважаючи на те, що в назві є гірки, дуже люблю.
Консервую іноді, але вважається зараз, що консервація не дуже корисна. От тому якось так більше дачні і в салатах.
Ну, бабусі консервують зазвичай, як всі бабусі, мабуть. Мама також консервує салати там із серії прям літній салат, там, де помідори, огірки. Щось таке базове, дуже простеньке і легеньке.
Ой, ну з помідорами <laughs> самий звичайний.
Типу грецького щось. Ну і там починаю вже додавати все, що є. Побільше зелені, сир, там фету якусь чи бринзу. І ну, свіжі овочі — це зараз прям найкраще, що може бути.
Славу ніжинських солоних огірків ми забирати сьогодні не будемо. Ми вдома приготуємо малосольні огірки, дуже швидкі і класні. Що нам для цього треба? Огірки, звісно. Вибираємо огірки приблизно одного розміру, колючі і такі тверденькі. Нам треба десь кілограм півтора, дивіться, залежно від тої банки, в яку ви будете їх вміщувати. І їх треба обов'язково на півгодини замочити в холодній воді. Так вони стануть хрумкі. До речі, секрет, якщо вам взагалі треба хрумкі огірки, просто наріжте їх і залийте водою з льодом на декілька хвилин, і ви здивуєтесь результатом. Півгодини пройшло, нам ще для цього рецепту треба один перчик чилі і два зубки часнику.
Ще прикольними і швидкими виходять биті огірки. Спочатку їх дійсно треба побити скалкою чи тим молоточком для відбивання м'яса, що, ймовірно, є у вас вдома. Потім порізати чи поламати на крупні кавалки. Завдяки такому способу збільшується площа контакту з маринадом і огірки рівномірно і класно просолюються. Чесник і чилі нам треба такими крупними шматками. О, і звісно, в Ніжині є пам'ятник огірку. Беремо чисто стерилізовану банку. На дно банки нам потрібно покласти зелень. Це мають бути обов'язково кріп, його суцвіття, а далі варіативний список. Листя вишні, чорносмородини, малини. Сьогодні ми візьмемо виноград. Далі докидуємо трохи перцю і чеснику. Тепер ми дуже тісно викладаємо вертикально огірочки наші. Яскравий спогад літніх сніданків – це розрізати огірок вздовж, посипати трохи сіллю і потерти половинки між собою. Смакота. Проте перед тим треба почистити шкірку, бо на Бессарабії часто було сухо, огірки не отримували достатньої вологи і тому плоди гірчили. Тепер нам треба засипати 1 столову ложку звичайної кам'яної солі. А тепер ми це все заливаємо сильно газованою водою. Можна брати і слабо газовану, але обов'язково з бульбашками. Закриваємо. Далі зберігайте в холодильнику, десь декілька днів вони цілком протримуються, навпаки, будуть ставати ще кращими і солонішими. Відправляємо в холодне місце. А подавати наші малосольні огірки ми будемо з ідеальною яєчньою бовтанкою. Розкажу, як готую її я. Нам потрібна пательня, звісно, вже її ставимо на вогонь. Вогонь має бути середній, це важливо.
Перший невеликий секрет – це буде суміш олій. Спочатку ми налємо трохи рослинної олії, це може бути оливкова, виноградна, яку завгодно. Далі обов'язково і важливо це вершкове масло. Дивіться. І хороша ложка вершкового масла. Поки воно топиться, ми розіб'ємо 2 яйця в окрему миску. І розбиваємо. Дивіться, як я люблю це робити. Але нам насправді їх не треба сильно збивати, я просто хотіла показати, як я вмію. Нам треба просто перемішати, аби жовток з'єднався з білком. Далі дивимося на наше масло. Все, якщо воно трохи не розтопилось, не страшно, розтопиться по ходу, виливаємо на нього яйця. Тепер на 30 секунд залишаємо яйця в спокої. Обов'язково має бути середній або навіть низький вогонь, щоб вони не встигли переготуватись завчасно. Ми беремо лопатку і йдемо робити бовтанку. Ідея в тому, що яйця мають бути ніжні, перемішані і не забиті. Тепер починаємо обережно перемішувати. І помішуючи, готуємо ще хвилинку-півтори. Додамо трошки сиру, буквально чайну ложку. Ми беремо вершковий сир, такий розсільний. Ви можете взяти той, який є у вас вдома. Перемішуємо. І тепер секрет ідеального скремблу або бовтанки. Коли вам здається, що яйця трохи недоготовані, вони готові. Прибирайте. І подаємо одразу в тарілку. Посипаємо трохи сухим часником і сіллю. Додаємо хлібчик, кульку вершкового сиру, тому що в нас сніданок. І наш головний інгредієнт – малосольні огірки.
Пахнуть неймовірно. Одразу таке літо в банці. Дуже класні, дуже хрумкі, помірно солоні. Десь за день-два будуть солоніші, але зараз прям малосольні. І від бульбашок, вони самі як в бульбашках. Клас. Які гостренькі від чилі. Дуже ніжна гострота, не яскрава, а така як посмак залишається. І поки я залишусь цією банкою наодинці, давайте запитаємо в Насті Голобородько, нашого нутриціолога, що корисного в огірках, крім води.
Привіт! Мене звати Настя Голобородько і я нутриціолог. Огірки дуже низькокалорійні, мають величезну кількість води та розчинної клітковини, яка слідкує за нашим травленням. Огірки споживають у свіжому вигляді та ферментованому, підсоленому або квашеному. Якщо казати про ієрархію, як краще і здоровіше їх вживати, то ми робимо акцент на тому, що найсмачніші і найкорисніші – це просто свіжі огірки. Потім можна їх трішки підсолити чи додати у салат із іншими свіжими овочами та зеленню. Потім можна зробити малосольні огірки в себе вдома, а ті огірки, які ми робимо ферментованими, квашеними чи маринованими, ми їмо в трішки менших кількостях. Особливо звертаю увагу бабусь та дідусів, а також молоді, в якої є проблеми з підвищеним тиском. Сіль завжди буде тримати його ще вищим. І тому квашені та солоні огірки ми їмо якомога менше. Огірки на 96% складаються з води, тому якщо ви полюбляєте їх вживати, це можна робити в досить великих кількостях. В них є невеличкий нутритивний склад, трішки вітаміну С та досить середні нормальні рівні вітаміну К, який зберігає здоров'я нашого серця та м'язів. Щоб максимально збільшити кількість поживних речовин та дуже корисної клітковини, ми їмо огірки неочищеними. А взимку, коли вони можуть бути несезонними, просто привозними до супермаркетів, достатньо їх ретельно вимити. Тож, пам'ятайте, що солоні огірки за рахунок великої кількості солі можуть мати наслідки для високого тиску, а так в сезон насолоджуйтеся хрусткими свіжими огірками, не обмежуючи себе.
Значить, беремо огірки, чистимо обов'язково їх, бо у кожурі там якась, мені казали в дитинстві, всяка гадість збирається. Я зчищаю цю кожуру, нарізаю, ну, на половинки. Потім міленько-миленько ріжу руколу, прям миленько-миленько, щоб вона була така, як на табулі салат. Кидаю потім сезам, чорний і білий, і заливаю все це оливковою олією і додаю соєвого соусу.
Если это свежая молодая картошечка, то ее готовить и салат, молодая тоже капуста и огурчик. Все.
Капуста, цедра лимона і лимонний сік. І ще там можна додати якусь, типу, укроп, петрушка. Ось тому якось так.
Ну, лимонади варять з огірків.
Да, до речі, якісь там смузі, типу, туди їх теж додають.
Да.
Огірочки мариновані, ну, купа всяких, огірочки смажені.
Зараз ще теж нові популярні, оце, типу огірків, боже, да, биті огірки, оці теж їх вирізають різними, щоб вони гармошкою.
Ну, це треба їх пожамкати, позаливати соусом, часничка додати, щоб вони постояли трохи, впитують цей же ж смак соєвого соусу, там, часничку. Ну і можна їсти.
А зараз ми будемо готувати мою улюблену страву. Я чекала цього все своє життя. Коротше, придумала її, коли мені було 10 років. Тому вона супер проста, супер дивна і супер смачна, навіть якщо вам поки так не здається. Обов'язково ризикніть і спробуйте, бо це буде паста з помідором і огірком. По-перше, ми будемо дуже цікаво готувати пасту. Всі знають, що треба готувати пасту в великій кількості води, підсоленій. Це правильно, це класно, але сьогодні я покажу ще один прикольний метод, який також зберігає час. Треба пасту замочити в холодній воді. Заливаємо холодною водою і залишаємо на декілька хвилин. Цей час нам треба, щоб закипіла вода в кастрюльці. В кастрюльку наливаємо невелику кількість води, ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння. Поки паста замочується, вода закипає, ми перейдемо до наших овочів. Нам потрібен один огірок, один невеликий помідор. Від цього ми відріжемо половину.
А ще потрібен білий солоний сир. Це може бути бринза, овеча, тверда, класна, або фета також чудово підходить. Я наполовину болгарка і цю пасту називаю болгарський прапор, тому що дивіться. Краса. Беремо тарілку. Краса цієї пасти в тому, що вона вимагає трьох рухів і дуже мало посуду. Ми все одразу будемо натирати сюди. Беремо тертку, відрізаємо закінчення наших огірків, щоб вони нам не заважали. Так, тут все добре. Беремо тертку і тремо на частині з великими дірочками. Так, натерли. Далі тремо помідор. Закипіла вода, закидаємо туди пасту. Коли макарони попередньо замочені, вони будуть швидше варитися вже в окропі в невеликій кількості води, але також вони не злипнуться, все з ними буде добре. Окріп обов'язково підсолюємо, це залишається незмінним завжди. Перші 30 секунд треба цю пасту перемішати. Ставимо трохи менший вогонь, він має бути такий середній або дещо нижче середнього. Воно має не сильно кипіти. І залишаємо десь на 5-6 хвилин. Так, повертаємось до нашої пасти. Так, це готове. Кришимо сюди тепер сир. Якщо у вас твердий сир, тверда бринза, наприклад, то ви також терте на терку. Макарони готові, вони нам треба альденте. Вимикаємо і одразу пересипаємо їх в нашу тарілку. Ще з цікавого незвичного. Якось в одному кафе Івано-Франківська ми їли неймовірні смажені огірки в клярі. Дуже добре було. Перемішуємо і готово. Хоч є багато причин обирати локальні продукти, найважливіша одна – вони дійсно найсмачніші. Так.
З тієї неймовірно урочистої хвилюючої нагоди, що моя паста нарешті побачила світ, я її навіть прикрасила гарно. Спробуємо. Це дуже смачно, реально, неймовірно смачно. Вона дуже цікава, така прикольна, свіжа, дуже літня, навіть якщо ви її готуєте взимку. Як бачите, огірки класні не лише з банки і не лише свіжими. Експериментуйте, їжте здорово, смачно і дивіться телеканал «Дом». Зустрінемось в наступних випусках програми про локальні продукти «Хрін та редька». До побачення!